Коронавірус нікуди не щез. У Криворізькому відділі лабораторних досліджень повідомляють про масовий випадок інфікування пацієнтів одного з медзакладів міста.
На сьогоднішній день зареєстровано у нас епідускладнення у багатопрофільній лікарні з надання психіатричної допомоги в кількості 31 випадку COVID-19. Зареєстровано 4 випадки серед медпрацівників і 27 серед пацієнтів. Лікарня ця специфічна, тому що пацієнти з особливим психічним статусом, тому ризик розповсюдження великий, тому ми і спостерігаємо такі епідускладнення, і вони у нас щороку бувають десь по одному випадку такого епідускладнення.
Випадок масового інфікування виявили вчасно завдяки лабораторним дослідженням, розповідають фахівці.
Характерно те, що 27 випадків ми виявили активно. Виявили серед контактних методом лабораторного обстеження ПЛР на РНК КОВ-SARS-2. І виявили своєчасно, без симптомів, це дуже важливо, тому що подальше не відбулось передача інфекції.
Наразі у лікарні з надання психіатричної допомоги провели необхідні заходи для локалізації спалаху. Хворі пацієнти проходять лікування.
Проведена заключна дезінфекція, ізольовані всі хворі і інфіковані, хто в інфекційну лікарню по своєму клінічному статусі, а хто перебуває на самоізоляції у лікарів сімейної медицини.
Михайло Бистров, Владислав Талалай. Цей день.